Всіх вітаю на своєму каналі, всіх наших любих підписників і гостей нашого каналу, тому що ми багато раз дивимося, що 10% від переглядів – це наші підписники, всі інші ті, що заходять до нас у гості. Підписуйтесь, у нас буде цікаво, весело, так само, як і сьогодні. Хочу з усіма вами поділитися з нашою такою для родини приємною, гарною, радісною новиною, тому що зараз молоді дуже важко, складно купити свій будинок, але ми купили, який вартує 1 000 000 гривень. Як то кажуть, віддали все, що в нас було, залишилось без нічого, але ремонти треба ще якось робити, так? Бо хочеться якось жити краще. Але це не наше. <laughs> Пішли, покажу наше. Так, ну що, почнемо з того кутка. І це все, все, все йде. Пішли, пішли, пішли за мною. Гаражі. В гараж ми зараз зайдемо чи потім вернемось? Давай зараз. Щодо гаража. Коли ми обдивлялися будинок, так? Вже коли нам віддали ключі, ми оформлення провели. Я походила по будинку, подзвонила нашій любій матусі, свекрусі, привіт. Повідомили нашу радісну новину для родини. І тут мені коханий каже: пішли, охренієш. Кажу, що вже сталося? Я реально вже висадилась від того, що ми щось купили і воно тупо завалене. Але ні, дивіться. В нас бонус вийшов, це отака газонна косарка. Я взагалі спочатку подумала, що це якийсь такий маленький тракторець, щоб обробляти якось землю, так? Але насправді це газон косити.
Ленін.
Да, тут... Так, заберіть ці ключі, вони в мене випадають. З приводу взагалі гаражу, да? Ми <laughs> тут зайшли, трошки подофігели від того, що тут все таке ось старе, якої Другої світової війни, мабуть, якщо не першої, навіть так.
Що не перший.
Дивіться, тут, так,
Вон, диви. Це дембельський альбом.
дивіться, альбоми отакі ось, дембельський альбом, отакі ось старі альбоми, отакі он старі фото, сумки.
Це дембельський альбом називається. Да.
Повністю тут все нагадує за таке, знаєте, аж таке.
Десантний каталог.
Я з такого їв 4 роки.
Радіо таке старовинне, прям я не знаю, скільки йому років, я його навіть в очі ніколи не бачила, але ж мені також не 2 роки, не 15 навіть і не 20.
Зверни увагу дітей.
Дуже така класна штука. Підйомник, який йде
Повністю на фірмі гаража.
повністю на всю довжину цього гаражу. Так, ладно, з гаражом закінчили, пішли далі. Так, оце все іде аж до того бетонного забору, це все наше. Будинок потрібно показати якось так, щоб можна було взагалі, ну ось, з цієї сторони буде прикольно видно. Да? Це просто такий зовнішній вигляд. Зауважу, що в нас тепер іде асфальтована дорога. Ось такий будинок. Чого саме в цей взагалі такий важкий час ми купуємо будинок? Як вже всі замітили, ми чекаємо ще одне поповнення. І нам потрібно якось покращувати умови для своєї родини, для дітей, щоб було комфортно та й взагалі. Ну, а тепер запрошую показати будинок, що взагалі всередині відбувається.
Який там трактор.
Там трактор, там трактор, каже. Так, прибудову ми цю ще не відкривали, вона в нас зафіксована просто на саморізи. Це просто зроблена коробкою, всередині ще нічого немає, але це дуже класно, тому що не треба це демонтувати і переводити на свій лад. Одразу можна зробити під своє. Це в нас буде гостьовий будиночок. Ну, а тепер ходімо в будинок. Така арочка туди виходить в нас. Там, до речі, і квіточки, і розочки, все є. Що з приводу будинку? Давайте зразу розкажу. А, воно всередині буде видно.
Ти не спіши, а тут таке 5 хвилин.
Тут, коли велися бойові дії, цей будинок постраждав. Як бачите, повністю віконця оці ось великі, так, вони постраждали. Тут вигнуте, немає стекол, це все треба переробляти. Далі, оцей ось кут Бачите, да, що він іде порушений, тобто його також треба обов'язково перекласти. Тому що ці ось тріщини, вони, ну, не будуть такі непомітні постійно, як зараз. В цій терасі буде не так, як зараз, але щось буде. І якщо вам цікаво, я ж нагадую, підписуйтесь на канал, щоб нас не загубити. Ну, а тепер ходімо.
Заходьте.
Бляха, мене видно.
<laughs> Так, тут така невеличка прихожа, поки що. Ходімо. Тут в нас є такий санвузол, в якому є умивальник, биде, туалета, є стиральна машинка пральна, є бойлер і є душ. Тобто
І
умови гарні.
І великі вікна.
І великі вікна. Так, я туди, якщо стану, я навіть не достану до самої верхівки. Далі, ходімо сюди. З приводу цієї кімнати. Бачите, є камін. Прикольний. Тут ось є заготовки, плитки. Тут взагалі в будинку утеплені поли. Ніякого немає ні газового, теплий пол.
Не утеплення, теплий пол.
Так, тобто будинок теплий за рахунок того, що є теплі поли. Далі є кімната тут. Тут же доня просто орудує, ніяк не може
Кімната.
задовільнити свої потреби, що взагалі в неї така своя крута кімната. В чому?
Чому?
В чому?
Вона велика і просторна, дуже.
Дуже.
А в тебе там теж велика кімната, але є свій туалет, окремий, не треба нікуди виходити.
Окремий туалет.
І не потрібен буде шкаф є вже.
Так тут і душ можна зробити.
Можна?
А, да, можна повісити і купатися. Так, є ось така шафка. Ну, ще ми звідси не вивозили ніяких хлам, тому що тільки сьогодні ми це придбали.
Глибокий.
Так, він глибокий, сюди можна зайти, ну, класно. А, я думала, тут є якась підсвітка. Ну, в принципі,
Можна зробити.
це прикольно. Пішли далі.
Угу.
Зверніть увагу на те, що двері стоять вже готові.
Та ні, це якісь не ті.
Ну, вуличні так, але ж вони є.
Це вуличні.
Є ще окремі двері, є ще ось така кімната. Ось, бачите, повністю тут все отак обкладене від каміну. Також простора гарна кімната. Дивіться, що тут. Так само, бачите, великий шкаф. Тут залишилося познімати оці шторки і зробити шаф-купе. Вообще клас. Поли тут повністю вже утеплені, вони готові до роботи. Ну, ось така кімната. Ходімо далі. Такі велетенські вікна повністю по всьому будинку. От завжди мріяла, щоб в своєму будинку, <laughs> да, ще й високе, можна пригати не хочу. Тут встановлені лампочки такого, наче LED-лампи, але щоб не було, наприклад, велика, коли буде люстра висіти, щоб воно не дуже засвітлювало, таке щось притемнене було. Завжди мріяла про великі вікна, тому що коли дивилась на хатки, там таке віконечко, що голова там, наприклад, не пролізе, да, і ти думаєш, а раптом що станеться, то як тікати? Тут можна ух! І випригнув. Так, далі в них тут була кухня.
Планувалося.
Планувалася в них тут кухня, тут, як його там, акваріум, там ще щось. Ну, у нас в ідеях все взагалі по-іншому. Що тут залишилось? Залишилась така електроплита, залишилась посудомийна машинка. Ну і, в принципі, така нормальна кімната. Я скажу, що вона не маленька, тут 23 квадрата в цій кімнаті по документах. Ну, це таке шкаф. Стеля недороблена. Ще роботи тут реально багато, да? Потребує ще немало вкладень. Але, як кажуть, коли своє вже куплене, в тебе є така дзига в попі, яка хоче, щоб це швидше зробилося, так? І ти був вже конкретно в класному комфорті. Ну і ще б я хотіла провести вас трошки нижче під будиночок. Так, ну і пішли під будинок.
Тут під будинком, реально, я коли сюди злізла, я ще такого не бачила, щоб було стільки тут багато всього. Тут в нас такий невеличкий погріб, але він в будинку, ти нікуди не бігаєш, ти по ступенькам спустився, якби і в будівлі, і все в тебе є. Далі, тут ось така хатинка. Ну, тут ще, он, бачите, є отакі матеріали для того, щоб робити утеплення полу. Тут повністю все закуплено. Це потрібно просто зробити. Так, а тут світло не вмикається?
Ну, там лампочок немає.
А, лампочок немає.
Почекай.
І ще одна кімната, це іде, як бачите, насосна станція. До речі, аж 80 метрів, сказали там.
Насос.
Уявіть це, наскільки вода тут глибоко.
Це дрова сюди подачі.
А, да, точно, це ж дрова сюди подавати. Далі, прикольно тим, що тут от вони закупили двохконтурний твердотоплений котел, який взагалі ще не працював. Тобто він нульцевий і потрібно його встановлювати. Це ось, да, роздатка на теплі поли. Тут вже три кімнати зроблено, бачите, тут є свої навіть помітки всього. І ще є 5.
5 соток вийде.
5 вільних для того, щоб також щось робити. А тепер пішли походимо <laughs> трошки по двору. Повимикаєш, ангелок.
Світло вимикаємо.
Так, хочу ще звернути увагу на те, що в цьому будинку заведена трьохфазка. Що взагалі тут гуляй не хочу 70 соток землі. Уявіть собі, 70 соток землі біля будинку.
Вон наш, ото ворота, то кінець нашого.
Ото ворота, то кінець. І оце он все до великих дерев, і отуди он до сусідів, оце все-все-все наше. Сьогодні, як балакали зі свекрунею, вона мені, знаєте, що сказала? Ого! На мене, кажете, так не робіть! А самі стільки землі купили. Кажу, так в нас же шестеро дітей ось буде, а ви одна. Нащо вам тих 50 соток, га? Ай-яй-яй. Так, сарай, да? Пішли. Зайдемо в сарай.
Що? Сарай саме такий звичайнісінький. Тут он навіть двері ті, що виходять в гараж.
На вулицю.
Тут двері на вулицю. Я так розумію, для того, щоб не через двір щось заносити, так, а одразу з вулиці сюди. Далі, ходімо сюди. Тут ще ж треба пройтися по всьому, всьому. Тут в людей, мабуть, була така мастерська, міні-майстерня, так.
Міні-майстерня.
Бо багато всяких отаких штучок лежить там. Пилки, он шпательки всякі. О, дивися, від груби цей дверка.
Угу.
О, від сварки, диви, який старий апарат.
Бачу, номера до машини.
Йому номера до машини. <laughs> Хто номера загубив? В общем, пішли, ще полазим. Ой!
Ти бачила цей раритет?
Який?
Будеш шити.
О, ні.
Ге.
Покажіть.
Офігеть.
Сінгер.
Я колись на такому шила.
Зінгер. Зінгер машина.
Там ще ота педальна ножка, де як ножкою отак треба робити. Тік-тік-тік-тік-тік, щоб воно щось шило.
Для крану. Йо-моє.
Ходімо. Так, ну що, давайте почнемо якось трішки обход робити взагалі по території.
Так, це подача дров.
Це подача дрова в котельну, щоб не через будинок носити. Є оце ось який там витяжка.
Витяжка.
Тут прикольно, що розочки є, така прикольна штука. Я, кстати, не пам'ятаю, як вона називається. А ну-ка, експерти по квіточкам, деревцям, що це таке? І що це таке? Воно таке пахуче, воно таке класне. Воно мені нагадує крокуси, але ж то крокуси квітнуть восени. Ну, пішли далі. Тут взагалі на всій такій площі величезній, так, ростуть рози. Ну, альтанка он така є. Є ось такий дровник. Правда, дров тут <laughs> немає, але щось є.
Так бігає, що розв'язалися. Так, ну що, давайте я тут покажу, розкажу. Прикольно тим, що ліщина навіть росте. Дивіться, по периметру повністю все обгороджено. Оце ось іде від цього, туди до великих дерев, і туди, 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 туди. І оце все по великі дерева, оце вся наша могуща така, як його правильно сказати, територія, так. Ха! Тут прикольні рози. Вообще. Пахнуть малиною. Бачите? Ось оці ось такі решоточки вставлені, це також для роз. Видно, для тих, що такі великі. Ну, я туди вже не хочу просто йти. Оце весь сад також наш. Вже туди хлопці збігали, десь знайшли груші смачні, поїли, малину знайшли, жимолость знайшли, ожину, персики, горіхи, знайшли все.
Горіх.
Ми, наприклад, з чоловіком тут були двічі чи тричі, і ми його не знайшли, але вони вже все познаходили.
Погріб.
Так, погріб, да. Давай покажемо погріб. Та-дам! Ну таке собі, да? <laughs> Погріб яма. Ну, а що робити? Треба робити. Без погріба нам для нашої сім'ї, звісно, це... А-а. Не адьос. Так, на цій території також є дві вигрібні ями. Ну, реально тут роботи дуже багато. Просто треба руки, треба час, ну і побільше грошей, відповідно. Тільки що до нас прийшов сусід знайомитись. Один машиною <laughs> під'їхав, другий з паличкою прийшов. І він каже, бачите, я ж вам показувала напередодні, що випавші вікна, угол. А, он я вже і зверху побачила, що воно не стикується вже з кришею, бачиш? Сам такий цей одійшовший. В чому сам прикол? Нам розказували, що це відпало від того, що був вибух на полі ось рядом. Але рядом, бачите, в нас поле, ну це не 20 навіть метрів. За поле, що в одну, що в другу сторону, ну це метрів, в одну, мабуть, метрів 50, а в другу, мабуть, метрів 70. І сказали, що десь вибух був на полі, і за того воно було пошкоджене. Але прийшов сусід і каже, прямо біля будинку воно був вибух. І була така велика яма, і до сусіда три таких великих осколка прилетіло. І каже, на горище балки покручені. От тепер мені цікаво, полізли на горище? Да? А ну дай мамі попробувати.
Ням-ням, дякую. Такі груші в нас ростуть. <laughs> Більше, ніж малеча. На, каже, кушай.
Ось так.
Так, ну що, ось такий будинок ми придбали. Молоді хочу сказати, ті, хто не сидять в батьків на шиї і не чекають, що щось впаде з неба, працюйте, відкладайте. Обов'язково кожної людини мрія повинна здійснитися, і кожен повинен мати свій куточок особистий, який купив сам особисто, зробив власноруч, і ніхто не скаже, що ось я тобі дав. Нам ніхто не допоміг, ми з чоловіком це самі купили, збирали, ви всі бачили, що ми гаруємо як воли, нікуди не їздимо відпочивати. Це в цьому році, що з'їздили в Карпати, то так на 3-4 дні. На цьому все. Якось так. Збирайте, і нехай ваші мрії також здійсняться. На цьому всім па-па!